Знаєте, я так дивився на цих діток і, знаєте, серце <laughs> радувалося в мене. Тому що коли мої діти були маленькими, вони виходили на сцену, співали, розказували вірші. Це неймовірна радість наповнює батьків. І я думаю, що <clears throat> яка велика радість наповнює нашого Небесного Отця і нашого Ісуса Христа, який бачить, що це ми Його діти, ми приходимо на зібрання, розказуємо вірші, співаємо псалми, слухаємо, молимося, як йому радісно дивитися, що ця душа, ти, брате, або ти, сестра, звернулися до нашого Господа і Його славите. Навірно, да, ви, от батьки, можете собі в серці сказати, наскільки ваші були переживання, які відчуття, коли ваші виходили діти на сцену сюди, і як вони співали. Навірно, от кожен мама, тато або мама, вони навіть з трепетом слухали, <clears throat> тому що ви вдома репетірували, да, з ними і наказували їм, що вони все правильно зробили. Нехай Бог нас благословить всіх. І такий є псалом, написано, як хорошо, як добре і як приємно жити братам разом. І нехай ваші серця і моє серце, куди б ви не їхали, в яку країну, в яку державу, щоб ви завжди шукали там, де є церква, там, де є діти Божі, щоб до них приєднувалися. Тому що, знаєте, життя таке, воно, так сказати, непредсказуєме. Но якщо наша ціль буде Господь, то ви будете шукати церкву Божію. Я думаю, мені дуже приємно і мені тут оказана дуже велика честь, що сьогодні на такому святковому богослужінню говорити в першу чергу собі слово і потім вже до вас. Знаєте, написано такі слова є у посланні до євреїв, що в першому розділі Бог, який багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, що ним і віки сотворив. Сей, будучи сяйвом слави і образом іпостасі Його, і тримаючи все словом сили своєї, здійснивши собою очищення гріхів наших, сів праворуч престолу величі на висоті. І ми бачимо цей син, Один син, єдиний син свого батька, він послухався свого небесного батька і пішов не для того, щоб, знаєте, пожити на цій землі, подивитися, яка красиві, які пейзажі, або побудувати собі будинок. Він сказав своїм учням такі слова, що каже, лисиці мають нори, птиці небесні мають гнізда, а сину людському нема де голови преклонить. В нього була єдина одна задача – спасти род людський. І він це зробив. І за це слава нашому Господу. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Знаєте, я вперше в наших, можна сказати, деномінаціях чую отаке богослужіння. І перший раз почув і ще учасник цього богослужіння. Слава нашому Господу! Дійсно, Ісус Христос Воскрес! Він воскрес із мертвих. І, значить, над ним не мала влада смерть. Тому що Він своїм життям, своїм хожденням перед Богом і своїм послухом Богу, Він написано, що був послушний до смерті і смерті хресної. Він виконав те, що написано було в законі, пророках і псалмах. Все, що було написано про нього, він це виконав. І він достоїн сісти праворуч свого Отця Небесного на небесах. І, знаєте, я так думаю, він так сидить на небесах і дивиться на нас зараз. І для чого він воскрес? Ми, брат Ваня вже говорив, для чого він воскрес? І я готовив зовсім другу проповідь, але брат Ваня мені сказав, що сьогодні буде таке служіння буде. І я думаю, дивіться, Ісус Христос, коли Він помирав, Він пролив свою кров. Ми знаємо для чого? Для того, щоб омити, очистити, освятити, дати життя вічного. Написано, а для чого Він воскрес? Дорогі друзі, Він воскрес для нашого оправдання. Він на небесах, Він звершив путь страдань, спасіння всього роду людського. Но написано, Він воскрес для нашого оправдання. Він на небесах, ми на землі. І Він знає, як тяжко людям на цій землі жити, скільки гріха, беззаконня спіткає кожну людину на кожному шагу. Коли йдеш на роботу, на роботі, з роботи, вдома, сім'я – це постійно якісь, знаєте, іспитання, які необхідно людині перенести. І Ісус Христос бачить, що ми немощні, що ми не маємо сили на те або друге, Він нас оправдує. Каже Богу: Боже, тато чи отець мій, ота людина старається дуже сильно, дуже старається, но вона согрішила.
І я пролив кров за нею. Оправдай її, щоб цей гріх був прощений її. І Ісус Христос, Він для цього знаходиться зараз на небесах. І Він молиться Богу, Отцу своєму Небесному, за кожного із нас, щоб нам Бог прощав ті гріхи. І коли ми робили вспомин, ви недавно робили, ми теж робили в цей день, і <clears throat> там таке є <clears throat> така річ, що Він, коли ми згадуємо смерть і страдання нашого Господа Ісуса Христа, там написано, що во оставлення гріхов. Кожна людина, коли приходить до Бога, коли людина приходить навіть до чаші, до цієї святині, вона, я так думаю, приходить з якимись гріхами, що ще вона не до кінця себе очистила. І ця кров святая у нас очистила від всякого гріха. І якщо Бог нас простив в крові Ісуса Христа, то наскільки ми повинні прощати всім людям. І для мене було це таке, знаєте, сильне откровення на цю чашу, коли ми совершали. І, знаєте, <clears throat> Ісус Христос, коли ми читаємо Євангелія Луки, 24 розділ, там ці дорогоцінні жінки, які, знаєте, вони це миро готовили, оці пахощі готовили, вони готовили для того, щоб помазати тіло Ісуса Христа. Це були дуже сміливі люди, які, несмотря на що, вони прийшли, написано там, після суботи, після тої суботи, що була, після Пасхи, тому що в ті времена, коли Ісус Христос страдав, і коли Він на хресті приніс себе духом жертву, це була середа. І якраз минуло троє суток. Написано, що і так, як Іона був в чреві кита 3 дня і 3 ночі, так треба буде, щоб Сину Божому бути в чреві землі 3 дня і 3 ночі. І рахуйте, виходить, четвер, п'ятниця, субота. В суботу Він воскрес. Написано такі слова в псалмі, що все воскресне в день свой, в день Господній. А який день Господній? День Господній – це субота. І ми знаємо цей день Ісус Христос воскрес. І коли прийшли жінки рано утром уже у неділю, то там вже тіла цього не було. І якщо порахувати чітко, що якщо Він воскрес, ми знаємо, що висів на хресті Він з 12 до 3 години дня, написано з 6 до 9 години.
Він і спустив дух і сказав: звершилося. Тобто Він завершив цей план спасіння і спустив дух. І тоді Іосиф з Аримафеї, він прийшов, попросив тіло Пілата і положив у гроб. Це було приблизно десь 4-5 година вечора. І десь приблизно 4-5 година вечора в суботу Ісус Христос воскрес. Він воскрес в свій день, в свій день Господній. І Він сидить одісную. Коли прийшли жінки вже в неділю, там уже його не було. Нехай Господь нас благословить. І коли ті жіночки прийшли до цього гроба, вони сказали, там ангели їх зустріли, вони бачать камінь отвалений, нікого там немає, тільки ангели сидять в блистаючих одежах. А вони кажуть, що ви тут шукаєте живого між мертвими? Чого ви тут шукаєте? І знаєте, <clears throat> його немає, написано, він воскрес. І Луки, Євангелія, 24 розділ, далі читаємо, 6 вірш. Нема його тут, він воскрес. Згадайте, як він вам говорив, коли був ще в Галілеї, кажучи, що синові людському належить бути виданому до рук людей-грішників, будь розп'ятому і в третій день воскреснути. І згадали його слово ці жіночки. І ці жіночки побігли до учнів, до мужей, яким предстояло, знаєте, євангелізувати міру, яким ще предстояло пострадати за Христа. Знаєте, і оці слова жінок, вони, написано, здалися учням неправдивими. Вони, ці учні, вони не повірили, що це може бути, що як це може воскреснути. Знаєте, хоча <clears throat> і вони, Петро що зробив? Кажуть, такий був такий палкий ученик Ісуса Христа. Він туди побіг, побачив своїми очима, що дійсно там нема Ісуса Христа. Я думаю, дорогі брати і сестри, ми далі читаємо, і там написано такі слова, що коли вони там йшли, учні, і до них пристала якась людина. І вони не поняли, що Христос, розумієте? Він їм розказував, об'ясняв все остальне. Ми читаємо прекрасно, ви прекрасно все знаєте. Я думаю, от ми робили спомин. Я думаю, як нам після цього спомина являвся Христос? Як Він являвся? Говорив нам Він, не говорив, чи ми просто поучаствували в чаші і все. Я думаю, кожна людина, коли вона це зробила, значить Господь являється яким-то образом людині, чи в откровенні, чи в сновидінні. Як цим учням явився, а потім вони кажуть, ой, і він десь і зник. Каже, не горіло ли серце наше, коли ми з ним балакали? І потім ми бачимо, коли він явився ще раз, коли він проломив їм хліб, і вони побачили, що то дійсно був їхній учитель і Спаситель.
Нехай Господь нас, дорогі брати, благословить, щоб дійсно Ісус Христос, Він жив в наших серцях, щоб наші серця були очищені від всякої скверни, плоті і духа, щоб в нашому серці жив Христос живий, святий, і Він, щоб там наводив порядок, тому що я людина, я в своєму серці не можу навести порядок без Христа. Не можу. Так, таке, знаєте. І він знову нагадує учням, що так було, належало так бути. І що інтересно, я хочу прочитати ще. І він після Воскресіння дає обітницю своїм учням, щоб вони лишалися в Єрусалимі. Знаєте, коли Ісус Христос, Він являється людям, Він щось їм каже, щось їм рекомендує. І Він каже учням своїм, вони цього ще не розуміли абсолютно, я думаю. Самі розуміємо, що Він, для чого Він залишив, що вони там були, і потім, щоб вони отримали Святого Духа. А Він каже такі слова: залишайтесь в Єрусалимі. Скільки часу, де, як, що, ну треба було послухатися на Господа. І вони послухалися, і ми знаємо, що Бог сотворив таке чудо дивне, Він їм хрестив Духом Святим. І коли він написано, <clears throat> Він благословив їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо. Вони, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю. Нехай, друзі, брати і сестри, нас Господь благословить. Як брат Ваня нагадував, щоб наша, коли ми виходимо, знаєте, у нас була велика радість. Тут, знаєте, якось і печаль, і горе, да, що Ісус Христос помер, що Він страдання переніс, но тут і воно закінчується, знаєте, така кульмінація була, хороша кульмінація. Каже, ви радуйтесь, Христос воскрес, і Він пошле вам Утішителя, Духа Святого, який наставить і будуще возвістить. Нехай нашому Богу за все лється слава, хвала і подяка, а ми помолимося.